1 березня 25-го року. По-перше, я хочу привітати всіх, хто дожив до цієї дати. Ця дата важлива. Чому? Є три ключові події, які відбулись сьогодні, 1 березня. Вся країна вже взнала про те, як блискуче провів переговори наш самий потужний президент. Це перше. Друге. Сьогодні стікає строк добровільного повернення усіх тих сотень тисяч, що пішли в СЗЧ. Ну що, дуже повернулись всі, да? І третя подія. В березні відбувається рівно 3 роки служби в Збройних силах України тих добровольців, які пішли на війну з перших днів. Саме в березні нас записували в військовий квиток, що з березня місяця ми офіційно на службі. Тобто проходить от тих от знаменитих 36 місяців служби. То де закон про демобілізацію, яким нас годували всі ці 3 роки, а? Не буде. І Зілібобінька наш, потужний, найпотужніший, поїхав в Вашингтон до лідера світу, до людини. Є дві людини, які може припинити цю війну. Це Путін, естественно, хоч завтра, і це президент Америки. Так от наш Зілібобінька поїхав до президента Америки, людини, завдяки якій ми вистояли цих 3 роки, не без допомоги його країни, і яка може припинити і пропонує припинити цю війну вже сьогодні. І наш Зеленський приїхав в костюмі Супер Маріо, базарному костюмі, що вже не повага, і починає там психувати, хамити, кричати, кричати на міністра фінансів, кричати на президента Америки, тому що там було присутні дві людини: Зілібоба і Трамп. Трамп зацікавлений в припиненні війни, а Зілібобі припинення війни смерті подібно. Смерті подібно. Це означає, що він понесе покарання за все розкрадене, що вони робили тут з Єрмачком і з Байденом, і переселиться з крісла президента в камеру один на один. Дуже велика ймовірність. Тому припинення бойових дій для Зілібобіка смерті подібно. А що ж було запропоновано то? Все дуже просто. Був запропонований фонд відновлення України в трильйон доларів. В цей фонд мали скинутися різні країни: Саудовська Аравія, Росіюшка конфісковані, переведені, Штати, Британія, там, Японія, там дуже багато світових країн, общий такий фонд відновлення України. Ну як завести цей фонд? Під рідкоземельні ресурси і різні копалини. Тобто заставою, гарантом цього фонду мало стати саме оці корисні копалини. І коли би зайшли такі сумасшедші бабки в Україну, і різні країни, майже всі країни, почали би вкладати сюди, в цю землю, такі гроші, це і була би гарантія безпеки, тому що жодна країна не посміла би тут вести якісь бойові дії, коли тут є інтереси кожної держави. І інтереси України тут соблюдались, тому що ми б мали дуже значний куш з цього всього. А це все належить нашим олігархам, воно вкрадене, нагадаю вам. А зараз все окуповане Росією. Його би віджали і його би використовували в наших же інтересах. І це була би гарантія безпеки. От що було запропоновано, і от де треба було поставити свій підпис. Цей підпис би гарантував повернення корисних копалин в наші інтереси, припинення війни, відбудову території України, мир. От що це б означало. Замість того, щоб заткнути свій рот і поставити підпис там, де йому сказали, Зілібобінька почав хамити, кричати, психувати, розказувати, який він мудрий, який він потужний, як він відстояв, не ми, не добровольці, пішли на танки в перші дні. І відстояли знову, відстояли країну всупереч їм. А Зілібобінька наш, чого він це зробив? Він не міг поступити інакше. Ви теж його зрозумієте. Всі ресурси давним-давно він вже продав. Що він зараз може Трампу обіцяти? За ним стоїть Сорос, за ним стоїть Британія.
Він їм вже все продав, на 100 років підписав контракти, все. Йому дали таку вказівку, він не міг поступити ніяк інакше. Тобто його теж, він жертва в цьому. Він вкрав стільки, і його вже так тримають за яйки, що нікуди він вже не дінеться. От і всі справи. Мене в цій історії саме більше цікавить не мнення кастрюль, які сидять десь за кордоном, по Європах, в теплих диванах, на теплих диванах і попкорн жруть і розказують про самого потужного і про те, як він гарно послав американський воєнний корабль. Молодець. Мене їх мнення не цікавить, тому що вони в окопах ніколи не будуть. Мене цікавить думка от саме тих солдат з тих окопів нульових. Я не бачу, я бачу різних ботів, які підтримують Зелібобіньку, я бачу різних псевдоекспертів проплачених, я бачу канали-мільйонники, які контролюються офісом президента, в них яка команда, все це, як це розказувати, як це перекладати. Але я не бачу жодного коментаря пацанів з фронту. Мужики, козаки, що скажете? Будемо воювати ще 10 років з цим командуванням, тільки вже без Америки. В нас там отако від них було зброї, було мало. Байден нам давав от тако від того, що нам треба. Ви знаєте. Зараз не буде й того. Зараз нам Британія, яка нам дала три танка Челленджер, останні, які в неї були, вони нам ще три танка дадуть. І ми з ними маємо воювати до кордонів 91-го. Що скажете, готові? 3 роки відмудохали, от ще 10 лишилось. Скоріше всього, до гробової доски. Ми з вами будемо воювати, вони не підуть. Мусора не підуть, ТЦК не піде. І ті, хто кричать, прославляє Зеленського, воювати не підуть. Підуть, підемо знов ми. Так що, давайте ж прославимо нашого потужного, який потужно відвоював нам що? Гроб він нам відвоював.